Добрий день, народ! На нашому каналі Умілі ручки. Дивіться, світла нема. Но у нас є виход. Нам треба працювати. У нас є от така батарейка. Дніпроемовська, правда, на 12 вольт від шуруповерта. От я забіг на днях у магазин, купив собі отак такі два штекера на підсилювач до інтернету, де йде стекловолокно, і на роутер. І тут дві клемки такі собі видно, купив, щоб просто легше їх забивати сюди у шуруповерт. Отак. Типа, от ідемо, підключаємо собі інтернет, бо світла нема, ну так хоч буде робити у нас інтернет от від такої акумулятор, ну, від такої батарейки від шуруповерта. Кого такі є, не можна ставити високі, там 18 вольтові, бо згорить роутер і усилитель. Дивіться, тут у мене, от, там у мене є така, бачите, роутер і підсилювач. Я забиваю туди, винимаю штекер, він на 12 вольт. Так, винимаємо. Туди забиваємо цей штекер. Отак, раз. У роутер у нас йде 9 вольт. Добре би мати плату, таку ще можна купити, яка переводить із 12 на 9. Ну, нічого, роутер працює на 12 вольтах і ще й краще. Так, і тепер у нас тут є, я собі свою таку ізоленточку підручну зробив. Плюс-мінус. Так, тут у нас є плюс, а тут у нас є мінус. Де підключаємо. Тут у нас мінус. Чекайте, ще раз подивлюся, бо незручно. Так. Тут у нас плюс, а тут у нас мінус. Так, дивіться, 2 секунди. Хоп-хоп. Роутер працює чи не працює? От, засвітився роутер. Засвітився цей усилитель там, бачите? Він світиться, все. 5 хвилин, інтернет працює. Все нормально. Дивіться, зараз появиться там, що роутер працює нормально і все буде супер. От так, виход із положення, що робити, бо кіть у нас електрику продають за кордон, а нас лишають тут на місцях без світла. Жуки тут і нечесні, які мають доступ до управлінням електрикою. От так. От так працює у нас інтернет. Все, всім раджу так ся скористати, якщо дуже потрібно. Не знаю, скільки тримає, я пробував 3 часа 100% тримає така батарейка, що можна щось робити. Або якщо так треба таке поробити собі на часок, включили, поробили і можна виключити, щоб просто не садити батарейку, щоб на другий раз скористатися теж.